Маємо майданчик для занять спортивних.
Бажаю здоров'я.
Ми використовуємо в повсякденному житті залу ерготерапії. На даний момент можливість їх повернутися в соціум.
Паралімпієць, життя змінилося.
Ви молодець.
Дякую велике.
Дякую вам. Бажаю здоров'я, хлопці. Сидіть, будь ласка. Бажаю здоров'я. Дуже приємно. Сідайте, будь ласка. Хлопці, дякую вам за службу.
Молодшого сержанта.
Слава. Дякую. Дякую вам за службу.
Старшого солдата.
Вадим, вітаю вас. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Хлопці, одужання якнайшвидшого, всього найкращого. Вдячний вам. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.
До побачення.
Сидіть, будь ласка. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю.
Дуже готуються до протезування.
Нині тоді далі наступні етапи оперативного.
Дмитро. Дякую за службу.
Служу народу України.
Одужуйте, Дмитро. Пишаємось такими воїнами.
Служу українській нації.
Дякую вам за службу.
Дякую вам.
Дякую вам, хлопці.
Пане президенте.
Всього найкращого вам.
Дякую.
Щасливо. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Як почуваєтеся?
Добре.
Нормально. Антоне, дякую вам.
Служу, Служу українському народу.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Сержанта.
Дякую вам. Всього вам найкращого. Дуже радий, що у нас такі бійці.